Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Основна відмінна риса людини – це її здатність мислити. Людина здатна думати, і інші живі істоти позбавлені такої можливості. Їх мислення засновано на інстинктах. Людина ж здатна осмислити те, що відбувається, давати йому оцінку, аналізувати, робити певні висновки, виходячи з власних поглядів, свого світогляду. За допомогою цього вона контролює та спрямовує свої бажання та емоції, керує своєю поведінкою, будує стосунки. Саме здатність мислити робить її індивідуумом, відрізняє від тварини. Мислення – процес досить трудомісткий. Перед нами постійно постають нові задачі, які потребують нових рішень. Ми зустрічаємо проблеми, з якими не стикалися раніше, і наш мозок шукає правильний вихід. Деколи це важко, але необхідно. Дехто вирішує йти шляхом найменшого опору і не забивати свою голову зайвими думками. Думати повинні професіонали, вважає хтось. І до того ж кожний виключно у своїй сфері. Інші ж повинні знати лише список певних правил, а над рештою питань нема чого ламати голову. Нам на допомогу прийдуть спеціалізовані видання, телебачення, рекламні та інші агентства, центри психологічної допомоги. Одні визначають, який одяг нам носити цього літа або наступної зими, а ми намагаємося не відстати від моди. Хтось допоможе створити правильний інтер'єр в нашій оселі, хтось підкаже, чим і коли нам харчуватись, ще хтось, як дати правильну оцінку всьому, що відбувається, і під правильним кутом подати відомі події. Знайдуться ті, хто врегулює наші стосунки з іншими людьми, в тому числі й з батьками, чоловіком чи дружиною, дітьми. Навіщо щось аналізувати, осмислювати, робити висновки? Таким чином людство повільно, але цілком впевнено переходить зі стану Homo sapiens, людина розумна, до якоїсь нової стадії. До стадії, де кожен має свою думку, але живе чужими стандартами, де всі прагнуть підкреслити свою індивідуальність, але до неподобства схожі один на одного, наслідуючи своїх кумирів, де ніхто не терпить посягань на свою свободу, при цьому абсолютно не усвідомлюючи, що вони давно вже не можуть бути вільними навіть у власних думках. Що цікаво, ми цього навіть не помічаємо. Результат очевидний. Не втомлюючи себе роздумами про дрібниці, ми готові бездумно приймати все, що завгодно, в тому числі якісь політичні, філософські і навіть релігійні системи, не надаючи їм критичної оцінки через призму Біблії, здорового глузду та совісті. Історія знає багато прикладів, коли люди відмовлялися думати. Думати духовно. Саме тому апостол Петро сказав у своєму посланні: Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті й пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Дорогі друзі, давайте зараз, коли ми будемо молитися, попросимо Господа про те, щоб ми були людьми, які б навчилися приймати рішення, засновані на Слові Божому. Це дуже важливо. Помолимося. Наш Небесний Отче, знову сьогодні ми приходимо до Тебе і найперше дякуємо Тобі за Твою благодать і за те, що Ти зробив нас особливими, унікальними творіннями. Ми дякуємо за те, що можемо приймати власні рішення, аналізувати і робити оцінку. Господи, але ми живемо в такому світі, де нами намагаються керувати інші люди, де вони намагаються приймати рішення за нас. Тому навчи нас вибирати свої дороги, які б відповідали Твоїй небесній волі. Будь з нами в ім'я Ісуса сьогодні. Амінь. Нехай добрий Господь поблагословить вас і сьогодні. Я, прощаючись, бажаю вам хорошого, гарного дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень ще раз.